I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привіт! Ми приїхали сьогодні на фазенду, будемо вибирати картоплю. Зараз покажемо вам, який у нас цього року урожай. Саня зараз причепить Костику гамак. Костик буде гойдатись, так?
Нарешті. Так.
Покажи, який у нас виноград гарний. Виноград вже достигає. І будемо щось смачненьке з нього готувати. Так, Саня?
Мабуть, що вино.
Мабуть. Там підписники питають, чого ти не ведеш влог.
З Днем Незалежності.
Ай, не знаю, коли я виставлю цей влог, але справді з Днем Незалежності вас всіх.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо копати нашу картоплю сорт Орла, яку ми посадили 7 квітня.
7 квітня? Чи 30 квітня?
Так. 30 квітня.
Є чорний пакетик, такий велетенський. Що там Саня замовив? Ну, признавайся.
Саня замовив мішки для картоплі, для нашого врожаю.
<laughs> О,
Замовив аж 100 штук.
ну, зараз покажемо.
Мішків по 20 кг і 100 мішків для 7 кг. Щоб зберігати наш врожай.
Угу. Костик, дивись, які мішки. Будемо зараз пакувати картоплю в мішки. Так. Такі звичайні сітки, як в магазині продають картоплю. Ви собі не думайте, у нас така буде картопля пофасована.
Так, щоб легше було нам квартиру піднімати,
Угу.
ми купили собі маленькі сіточки. Ось.
Ну,
Це маленькі, а це великі.
такі маленькі сітки. А оці скільки кілограм мають? 10?
7.
7?
Так.
А, зачепилося.
Інтересно, як їх розв'язати.
Ці 7-кілограмові, а ці 10, так?
Так, ми наповнимо врожаєм і вам тоді покажемо, як вони будуть виглядати.
Угу. Ми ще й зараз покажемо, як будемо картоплю копати, яка в нас картопля, який урожай.
Якщо він там взагалі є.
<laughs> Та як є? Та є, однозначно. Ми вже ж пробували.
Ось такі мішечки.
Такі маленькі.
20 кілограм.
Але це дуже зручно, ніж такі велетенські міхи носити. Та й взагалі, коли по порціях поділено, навіть менше йде. <laughs> Пофасував собі, поскладав і тягаєш по одному цілу зиму. Що там ще є?
Ми собі замовили шпагат
Угу.
для теплиць.
Так.
Підв'язувати огірки на другий рік.
Там у нас теплиця.
Ще замовили пакетів BMW.
А це ПМВ?
Так як у нас було в господарстві нашому. І все. А решту все ми вже вигрузили.
Решта були мої товари для хендмейду.
Так.
Пізніше зніму і покажу. Це були прозорі такі поліетиленові пакети, в які можна пакувати вироби. Ті мішечки, каже Саня, можна складати моркву, бурячок, цибульку зараз складемо.
Яблука на зиму.
Яблука. А ми яблука в селі в ці збирали. В ящики.
Ящики, напевно.
Угу.
У нас ящиків нема.
Ну що, йдемо збирати урожай? Гляньте, який у нас тут виноград. Дуже багато, він уже такий весь достигає. Ще трошки. І вже можна буде щось з ним робити. О, якраз відбій повітряної тривоги. Пластика цього року літо пройшло на фазенді в гамаку. Ось уже Саня йому прив'язав. Він як зараз заляже і буде лежати. Але прийдеш трохи допомагати збирати картоплю, добре?
Добре.
Ну, все, домовились. А ну, давай залізай. Ти сюди ж залізеш?
Да.
Десь не впади. То? О! Бабана! Нічого собі. А тапочки не знімаєш? А чого ти в цей бік ляг?
Не знімав.
Треба було в цей лягати.
То я цей.
Тапочки зніми, в другий бік собі лясь. Бо то вниз головкою, а ти сюди лясь.
Два.
Голова там буде вгорі, а ножки внизі. Отак. А я знаю, чого він не лягає в той бік. Там інтернет не тягне, так?
Два.
<laughs> От хитрун, оце хитрун. Все, Саня взяв тачку. Будемо викопувати, складати в тачку, а потім будемо висипати. Ой, будемо копати такою лопатою. У нас в селі таке люди не роблять. У нас коплять сапками, мотиками, вірніше.
Бачери. Тут дивіться, який. А от дивись, тут велетенські. Тут маленький ще. Тут. Опа! О! Я з того всього забула рукавиці втягнути. Ану, ану, що там є? Оце бульбани. Клас. Там ще маленька бульбочка була.
Не знаю, свині.
<laughs> Оце так так. Скільки тут?
Десь грам 600.
От так як для вас одна зупа є.
Ну.
Мені треба дві.
А тут земля.
Ой. Все паде. Бачиш, Костик, яка у нас картопелька класна?
Так.
А скільки тато вже накопав, дивись, скільки там сушиться. Тут скільки, скільки там ще сушиться. Хороший врожай, хороший. Фух.
За одну хвилину рівно.
Поїхали далі збирати. Всі люди збирають картоплю у відра, а ми зразу в тачку.
Ще на рік.
Все, виключай. О, накопали ми вже цілу тачку. А тут такі бульбани велетенські. Оце орла. Ну давай, тато. Копай. І ще там сушиться. Дивіться, скільки. З одного кущика. Все?
Зараз беремо другий зразу.
Угу.
О! Ну це ще не дуже велетенський, я тобі скажу. Це така бульба. Є такі бульбинки до кілограма важать.
То всі до кілограм.
Ну,
<laughs>
600 грам ми важили. 600 з чимось. Пів кілограма точно. Отакі то от в нас справи урожайні. Їжджай. <laughs> Це мені подобається. Їдемо далі. Мар'яна несе кавусю. <laughs> Мар'яна несе кавусю і каже, не знімай, не знімай. Чи щоб ви собі розуміли, ми прокопали такі 6 рядочків, а там ще ціла купа картоплі є. І викопали ось стільки картоплі. Зараз Саня розкаже, що і до чого, скільки ми посадили і скільки отримали.
Садили ми 10 кг картоплі.
То на цих 6?
На 6 рядків та пішло посадкового матеріалу 10 кг.
Угу.
Замовляли в інтернеті. Сайт Добродар, сорт Орла. Попробували, рискнули. Я думаю, що щось вийшло, ще не важили.
Угу. Є тут дуже багатезно. До речі, Саня порекомендував вам сайт, так що запам'ятовуйте.
Так. Не треба. Бери на день народження будеш жарити. Та серйозно, що?
Та реально? Так, пакуємо цибульку, комарики літають. Я щось згадала, що треба це зняти на YouTube. Бачите, як комарики літають і вже нас кусають. Якраз така одна плетенка.
7 кілограмів.
7 кілограм вміщається в такій сіточці.
Тримай.
І тут ще залишки теж. О, тут у нас рук ціла купа. Мар'яна з нами. Ціла машина врожаю їде. Костя, передай привіт підписникам з Ютубу. <laughs> І папа.
Все, забрали ми посилку. Повертаємось додому і зараз будемо їхати на фазенду. Так?
Так.
Вибирати картопельку. А хто це намалював тут прапор України? Це отак має бути. Хто це намалював?
Я.
Такий бешкетник. <laughs> Порозмальовували тут. Мама дала крейду. Поки прибирала, вони тут розмальовували. <laughs> Молодці, молодці. Дощик змиє. Так? Всім привіт! З вами Стасюки. І ми сьогодні вибираємо новий сорт картоплі.
Челенджер.
Челенджер! Сьогодні буде челенджер. Саня вже готовий до роботи, бере тачку і йдемо вибирати картоплю.
Погнали.
На годиннику вже 19 година. Ми сьогодні дуже пізно <laughs> взялися за роботу, але картопля нікуди не тікає.
На нас кличе.
<laughs> Картопля кличе.
Нам дуже інтересно подивитися, який буде врожай.
З цього сорту.
Так.
Але цей менше трошки, правда, під кущиком чи ні?
Ні.
Ні?
Наоборот, більше.
Більше? Це якась така більше, знаєте, я не знаю, орла така якась темніша, а ця дуже, ну, така біліша картопля. Як називається цей сорт?
Челенджер.
А, Челенджер. Ну, теж картопелька така хороша. Хороша, хороша. Я йду далі робити свою ультрамодну зачіску. Так. Так, от дивіться, Саня прокопав такий от рядочок один. І дивіться, скільки картоплі накопали. Але тут одна проблема. Дивіться, яка гарна бульба. І є багато гнилої, чогось не знаю. Це може...
Покажи, де ми гнило викинув. Ти зараз подивиш, що ціла тачка гнила.
Ні-ні, це добра <laughs> картопля. Зараз я покажу. Ось, дивіться, скільки гнилої картоплі. Гарна, але не знаю чому. Погнила, шкода. Гарна картопля. Дивіться, скільки картоплин гнилої. Це з одного рядочка, коротше. Саня починає другий рядок. Так, ми прокопали два рядки і такий результат отримали. Ніби картопля непогана, але я вже вам показувала, що є трошки гнилої там. Але загалом бульбочка класна, гарна, велика, чистенька.
Якраз
Саня риє як маленький бульдозер.
мамка нюх має на бульбу.
Ну, видиш, я лише витягнула камеру, і зразу бульба величезна посипалась.
Зразу бульбу впала.
Правда, Саня трохи зарубав тут. Відкладаємо цю їсти.
Я не сподівався, що тут скільки є.
У-у-у, вже почало вечоріти, до речі. Ми ще докопуємо цей останній рядочок, десь ти розрубав далі.
Та я.
Тату, ти вже трохи перехвилювався. Так, збираємо цей ще останній рядочок до кінця і несемо сушити. Будемо цього разу сушити в гаражі картоплю, бо вже не висохне, нема сонечка.
Куди? Я не знаю, я буду вдома, то будемо думати щось. І все. Та їдемо 100%, але коли.
Тато, вези. Може, я сяду на тачки?
На плечі.
Давай. Давай ми це загрузимо. Добре? Ось що ми накопали за сьогодні. Костик, покажи, будь ласка. О, і це ще в тачках. В тачці, вірніше. Опа. Треба тримати там. Так. Веземо туди в гараж, будемо сушити, бо сонечка то вже нема. Що ти за мною ходиш? Знімай, як тато везе. Що тато заваляв, так? Висипалась картопля. Я тримаю її. Все, можеш виключати.
Чекаємо вас у нас на каналі. Ще попереду дуже багато всього цікавого. Всім па-па.
І дякуємо за перегляд. З вами були Стасюки!
Стасюки!
Всім привіт! Ми сьогодні знову викопуємо картоплю. І сьогодні ми вже будемо викопувати інший сорт. Називається він Стасюк, як?
Сорт Гранада.
Сорт Гранада. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Саня каже, що я ще той шпіон, добре помітила, що ця картопля, цей сорт такий подовгувастий. Попередні сорти були більш кругленькі такі. Правда?
Так, перший кругленький, другий квадратний, а цей подовгастий.
<laughs> Що, серйозно?
Так.
Давай, показуй, що там під кущем. Зараз я цю визбираю, а ти давай будемо дивитися, що там є.
Знаєш, що я собі думаю, що цей самий не перший сорт, то там найбільше картоплі під кущами, правда? Ні? А як...
Я думаю, що передостанній буде.
<laughs> А, ну то ще не всі. Так що дивіться наші відео. Саня вже вам тизер <laughs> розказує, що попереду буде картопля, яка дуже сильно родить. Мала би родити. Будемо вже бачити. От бачите, викопав він кущик. І тут є скільки картоплин? 3, 6, 7, 8, 9. 9 картоплин таких великих. Маленької навіть не було. А ну, що ще там?
Не було і не буде.
<laughs> Такої картоплі не було і не буде. Якщо чесно, вже навіть не думала сьогодні знімати відео, бо ми сьогодні взагалі дуже пізно вибрались з дому. Уже зараз майже 20 година, а ми ще картоплю копаємо.
Лишень почали копати, а не ще копати.
<laughs> Але ж почали так. Ну, що зробити? Робота. Коли є час, тоді працюємо. Так, пішла я збирати, потім пізніше покажемо, що ми накопали. Костик взяв свого коня залізного і поїхав. Па-па! От скільки картоплі вже Саня накопав. Я лише збираю. Мені дуже добре, бо Саня копає, а я вибираю. Оце картоплище. Гарна, гарна. Тут десь сантиметрів 13 точно. Тут ще більше, 15 десь. Хороші бульбинки, так. Так, біжу швиденько вам показувати, скільки ми накопали. Повна тачка. Сані перекурчик такий невеличкий. Скільки десь тут є кілограм, татко? I don't know. <laughs> Коротше, багато тут картоплі. Якщо порівнювати з три рядочки ми прокопали тут. І стільки картоплі є. Але картопля гарна. Давай, татко, закінчуй відео, кажи. Побачимось в наступному відео.
Поки що самі великі екземпляри всій картоплі. З всіх сортів, що ми садили.
Так?
Так.
А що, ні, орла не була велика?
Так, така не була точно. Це десь грам 700 одна картопля. От одна, друга, третя, четверта. Не те, що там одна попалася, їх багато є великих.
Там ще. Угу. А там ще підписники питають, котра смачна. Я кажу, що всі сорти смачні, ми вже пробували кожен сорт. Просто, наприклад, орла дуже добре для зажарки, правда?
Та, для зажарки супер.
Смажити картоплю.
Побачимося в наступному відео. З вами були Стасюки.
<laughs> Всім па-па. Побачимося в наступному відео. З вами були Стасюки.
Стасюки!
Ще один Стасюк там в машині. Оператор, покажіть, будь ласка.
Відпочиває.
Він сьогодні дуже швидко встав. Па-па! Їдемо вибирати картоплю.
Може.
Чого може? Ще 18:06, ще встигаємо.
Якщо встигне.
Костик катається вже на велику. А ми з Санєю йдемо працювати. От, картопелька вже висохла, яку ми минулого разу викопували. Зараз треба її посортувати і поскладати в мішки. Це до тих мішків? Це вже ти сортувати? Чи це інший сорт? Ясно. Так, сьогодні ми викопуємо новий сорт. Зараз вам Саня все розкаже. Сань, який то сорт?
Сорт Бела Роза.
Белла Роза. Ось дивіться, які бульби. Величенькі. Я зараз буду це збирати. І тут Саня вже накопав трошки. Так що отака от картина. Ця дуже гарна картопля. Зараз вам покажу. Але яка в неї історія, якби ви знали. Цю картоплю Саня замовляв якраз десь вже коли почалася війна, десь в якому місяці ти замовляв? В березні?
Березень, квітень.
Квітні. Десь у квітні якраз ця картопля з Сум, де найбільше бойові дії були в той момент, в той час. Ми вже думали, що ця картопля не приїде. А ні, приїхала. І бачите, яка ще гарна вродила. Так що цю картоплю, каже Саня, варто садити.
Варто садити, так, варто.
Дивіться, які бульбани.
Всі як одна.
Угу. Та майже навіть маленьких нема. Я лише сказала. Ай, Костя, Костя. Я лише сказала, що маленьких нема, а то картопля маленька попала. Але все одно сама велика картопля. Так, все, я виключаю, йду збирати. Мене зараз Саня буде сварити. Я сьогодні щось не маю бажання знімати себе після шкільних буднів. Клас.
Блін.
Ого! Давайте вас фоткаю так. Окей.
Що, добити її?
Та нащо? Ну й буде. Візьмемо зразу на їду. Так, ми тут прокопали не цілі два рядочки. І дивіться, скільки картоплі. Гарна бульба. Велетенська бульба. Роза велетенська. Тут ще Саня кидає і кидає, а я збираю і збираю. Коротше, гарна, гарна бульба. Накопали ми повну тачку белої рози. Так?
Угу.
Вези. Я щось не дуже маю бажання знімати. Ну, коротше, ви побачили, яка величезна бульба велетенська. Костя там з великом катається. Де ти її розсиплеш?
Там де той.
Та є місце? Ця бульба найбільше вродила.